Вчора розрядилася дванадцятивольтова акумуляторна батарея на Хюндай Іонік. Ось оця батарейка розрядилася, відповідно, автомобіль не міг завестися. Ну, я підзарядив, поставив, е- тобто проблему з акумулятором вирішили. Але вилізла інша проблема. Е- коли автомобілі приходять от з такими от е- іммобілайзерами, чи що це воно називається, от з такими штучками, тобто перед тим, як завести, включити запалювання, треба буде нажати цю кнопочку. І через те, що розрядилася батарейка, е, оцей от блок, це я все вже рушив, там схований, цей, цей блок до, до ось цього. Він, коротше, заблокувався. Машина, навіть як я поставив вже заряджену батарейку, машина не заводилася. Не заводилася ні вчора, настрій відповідно пропав, і ні не сьогодні. Але це я вирішив побороти. Е, воно, купа цих пластмасок. Це все, це я розібрав, ну це вже чуть-чуть склав. Е, де був оцей модуль, джі пі ес модуль. Він, коротше, зараз його сховали аж туди, під воздухо, цим, воздуховодом. Звідти я його достав. Відповідно, в мене вже картина склалася, що воно все закольцовано на цей от блочок. І виникло питання, для чого він мені тоді тут потрібен. Ми його тоді глушимо, відключаємо. Не просто тако цими комбінаціями і це все відключаємо. Це все ми так відключимо, але головне, ну це теж зараз від'єднаємо. Головне, отут я дослідив, що воно сюди закольцовано і дротики йдуть до запалювання. Ось це вже все розібрано, от сюди вони йдуть. Відповідно, там був, тут був обрив. Тобто вони сюди врізалися, і машина не завелася би без того, щоб отут нажати цю кнопочку. Але щось таке вони там в тій Голландії намутили, що кнопочку то я нажимав, але все одно машина не заводилася. Отже, цю всю лишню, це все лишнє ми викидаємо. І нарешті поборов, поборов, і машина завелася. Отже, якщо в когось такі будуть приколи, то не бійтеся, акуратно розшиваємо це все. Ну, самі розшиваєте.
Бо я вже думав, що, мабуть, машина на евакуаторі поїде до якихось електриків, мастерів. Або електриків-мастерів треба було везти сюди. Отже, не бійтеся, в межах розумного <laughs> досліджуйте автомобіль. І якщо бачите, якщо так собі дивитися, що де, куди йде, то можна з цим розібратися і побороти таку легку чи нелегку схему. Всім гарного дня!